Доброго дня глядачам. Сьогодні неділя, як завжди, я їду на ринок. Треба і моркви купити, там подивитись, може ще щось підвернеться нам. Ще планую заїхати в український магазин, він неділю відчинений. Подивитись, щось купимо, то покажемо, там якусь розпаковочку покупок зробимо. А наразі їдемо на ринок. Приїхав сьогодні з ринку, заїжджав в український магазин. Таку одну скумбрію собі нашу українську взяв за одинадцять злотих, гірчичка за шість п'ятдесят, львівське пиво світле десять злотих, кусок сала українського взяв таким червоним маринаті чотирнадцять злотих кусок сала вийшов. За десять злотих таку приправу для сала, то ми тут бочок робимо, десь колись сало купляємо, теж робимо, на кінець попав на приправу до сала в українському магазині. На ринку купив моркву за два п'ятдесят. Вона там на ринку дешевша, бо не мита. В магазинах мита по чотири злотих, а там по три злотих не мита. І такі мішочки на сміття в магазині вони п'ять п'ятдесят, а на ринку по три злотих, щоб сміття з дому виносити. Ось таке то у нас. У нас скумбрія заважила чотириста грам одна. А сьогодні у нас по скидці в мікс-маркеті. Ось таке то. Такі у нас закупи в українському магазині вийшло на п'ятдесят три злотих. Дороговато, але завжди хочеться чогось свого попробувати з України. Як поїдеш <coughs> до українського всього би взяв, <laughs> але ціни трошки там кусаються, ну нічого не зробиш. Каже, щось свого попробуй. Трохи того, трохи сього, як ще говорить. Ностальгія. Сьогодні на вечерю буде картопля. Тут вже маю м'ясо нарізане. Картопля, ще дві цибульки треба почистити. Така буде приправа для картоплі. Сковорода розігрівається у нас. М'ясо спочатку прожаримо, пізніше картоплю з приправками. Там ще маємо кроп, кропиком підсипемо. Нема резону цілого, цілого процесу показувати. Покажемо хіба вже, як у нас буде готове.
Тут готуємо канапки на завтра. Тут такі складники маємо на канапки. Пару кусочків ковбаски, пару кусочків сала. Ще гірчиця у нас осталась з хріном, але вона не є дуже гостра. І дві таких булочки. То будуть наші канапки. Завтра на сніданок на роботу. Канапочки у нас ось так виглядають. В холодильник їх. І до завтра най стоять. Рано заберемо їх. Картопля тут може дожарюється, а запах від неї, блін, приправами. Ось така то вечеря буде, то ще зрана буде до кави. Обично я то не їм, але зрана тільки каву п'ю, побачимо. Інколи смакує, а так переважно то не їм зрана. А сьогодні понеділок, то робимо триста сьомку маленьку, то велика триста сьома у нас. Складуючи, тут вже комунію ту поробили з підпоркою. Лукаш знов мені сьогодні допомагає, тут робимо ось такі образки три на чотири для Дарика. Там ще пакуємо маленькі, тут ще не все, то є шкаплежна, як образок називається у нас. Тут ще рамки вон є, тут макушки трошки зробили змо. А тут у нас три на чотири теж образки є. Ось тут такі готуємо собі на завтра до роботи. Вже закінчуючи робочий день у нас. Ось таке то у нас. Ось така сьогодні у нас вечеря. Салатик з помідорів, перцю і цибулька. Рис з підливкою і мариновані огірочки. Ось так то виглядає. На роботі дуже сьогодні не знімали, то хоч покажемо якусь вечерю, щоб якийсь контент був. В дерев'яних рамках вправляємо такі образки, там родина П'янтка була, то свята вечера номер одинадцять, то пелюха у нас, то образки п'ятдесят на сімдесят. У нас Дмитрувка вечера, ми багато різних вечер сортів маємо. Так то ми то все управляємо. Там маємо польський папа Ян Павел другий. То син шефа приніс таке до вправи, разом з ним фотографіруємо.
Той образок. Тут теж він приніс такий гарний образок для когось вправляти. То для Дарика такий маємо на Ярослав в метрувках, кальвасах і п'ятдесят на сімдесят. Ту шефа син приніс такий образок до оправи від когось там. Тут маємо таку родину в сепі. Тут маємо Ісусик Несący Świat, тут там теж Ісусик є, тут різні сорти Ісусиків є. То у нас принесли рамочку таку там мідну і досить гарно з Ченстоховською Божою Матір'ю компонується там на оправу мали. То маємо веселки зробити дві в білих рамках. То наша дошка. То буде з неї, то прибуде на ту дошку і таке то у нас. Тут ми теж щось то трошки поробляли до замовлення. Тут ми половину образків виробили, тут запас маємо триста образків, тут п'ятдесят на сімдесят, щоб співати, клеїти собі робимо. І ту половину виробили тричі на сорок. Ось така у нас робота йде. Тут маємо такі образки п'ятдесят на сімдесят на одне замовлення робимо. Тут ще треба зробити. Тут маємо рамки, ще репродукцію. А то у нас кальваси. Кальвас то мальований на полотні образок. Ось так то у нас то виглядає. Так у нас проходить процес роботи пакування образків п'ятдесят на сімдесят. Маємо багато таких замовлень зараз, але вже веселіше, трошки карточки злітають у нас. Робота продвигається допереду у нас. Це у нас вже пішли сорок на п'ятдесят образки. Матір Божа з Ісусиком. І Ют, так ми називаємо той темний образок. Тут на Краків теж юта робимо. Тут ще от такі гарні е, папа е, Ян Павел другий, Фаустину гарну таку маємо на Краків, то вже на Люблін пішли. Образки завтра будемо доробляти, то спеціальне замовлення маємо такі образки без рамок. Треба завтра теж буде доробити. Так що у нас робочий день сьогодні закінчується. Вже йдемо додому. Вчора трохи наробили з образки, вже видно щось в коридорі, що у нас якийсь товарик є.
На рано виглядає ось так у нас доска з замовленнями. Вечором подивимося, що буде. Чи долетить, чи буде щось. Добре, Лара, я мушу працювати. Już starczy. Polaskała się trochę, już хватит. Тут у нас процес роблення поштовок. сто штук маємо зробити з рамкою сто шістнадцять такої, вона трошки фігурувата така. Ось так воно робиться у нас. По десять штук, десять раз і сотки нема.
No, gdzie te, które narożniki?
Zaczniemy z początku z tych.
Dobra.
Później.
Pudło.
Pudło. Наш дідо був, йому сімдесят шість років. Він ще в нас працює, клеє образки.
І образки в потрійних рамках управляємо. Досить гарно виглядають, але досить капризні рамки. Десь чуть-чуть стукнув і вже щось там тріснуло. А так то суперовенько виглядає. Треба працювати з ними у нас тут акуратно з такими рамками. Тож так на вечір наша доска виглядає. Тут вже трошки злетіло, вже проблисків багато є. Йдемо додому юж, то маємо ще завтра зробити. Тут нам наклеюють. Ну там вже не підемо. І так, тут кайтоварику у нас є трошки юж більше. Ось таке у нас тут. Сьогодні п'ятниця, маємо зробити двісті п'ятдесят комун. Я думаю, за годинку часу тут справлюсь. Тут маємо самаританку. Тут маємо трохи відсилок нароблених. Теж у нас кінцівка дня. Ми трохи виробили, не було як познімати, то ще зрано маю допакувати. То вже випаковане. Так що ми до суботи майже готові. На дощі трошки у нас прориділо.
Zamek.
Так, то наш Мартін йде.
Kurwa, pokażę. Tylko o opakowanie mi chodzi, żebyś to porządnie zrobił, bo Tadziu mnie prosił o to, żeby było bardzo kurwa porządnie.
Добре, добре. Dobrze. Угу. Dosyć ładny jest. А то у нас же товарику ще в коридорі трохи назбирало. Так що już веселіше у нас. Є що видавати. Так, у нас субота. На роботі дуже не вийшло познімати. По роботи багато було. У нас закупи. Я вже з закупи приїхав, то ми маємо Ашан. Такий макарон два кілограма за одинадцять сорок виходить у нас. І пиво собі взяв по чотири двадцять. Сир вийшов на тринадцять злотих у нас. І той раз шістнадцять було. У нас вже буде з середи якби двоє. То трошки більше треба буде булок на снідання у нас. Так то у нас закупи вийшли на тридцять дев'ять злотих п'ятдесят п'ять грошів.
Такі то у нас закупи. Далі зараз будемо Kaufland розпаковували. По Ашані ніяких там скидок не було. Ні промоцій, ні скидок, ні нічого не було дуже що вибирати. І овочі дорогі були чомусь. Так що ми по інших магазинах трошки пішли. Так, то у нас закупи в Кауфланді. Закупились на тридцять дев'ять п'ятдесят шість грошей, взяли такі помідорчики. Ну і у нас були без скидки по шість злотих. Виходить, завжди таку голландську собі бере. На салатики взяли перець зі скидкою, так то він по чотирнадцять з чимось був, а зі скидку по п'ять дев'яносто дев'ять хіба вийшов у мене. То вийшло економія на дев'ять сорок дев'ять на перчикове. Тут взяв кусок балика. На ньому скидка була п'ятнадцять злотих. По, по чотирнадцять дев'яносто дев'ять вийшов мені зі скидкою, а так то він по двадцять чотири злотих балик. Ну і карточку маєш, то трошки зекономиш двадцять чотири злотих, там навіть може і біля двадцяти п'яти злотих скидочка вийшла. Будемо зараз наступне маркет розпаковувати. Так, у нас закупи з Бідронки. Приправ набрали, ну, можна сказати, по дві злотих. Таку кубаску взяли на канапки по вісім там з чимось. Пасту томатну взяли по два п'ятдесят. Такий тунчик до макарону собі взяв. Як прийдеш, інколи треба скоро зготувати, а нема часу, то макарон з тунчиком. Такі огірочки взяли змо. Огірочки так то сім були. По п'ять дев'яносто дев'ять взяли. Тунчик, на тунчику два злотих було, як дві береш, тих скидка вийшла. Парувки. Інколи, щоб вечором було до чого політати, як не вистачає їди. Замало коли приготував. І дві коли взяв. Кола одна чотири дев'яносто дев'ять, одна за п'ять дев'яносто дев'ять. Томатна паста по два сімдесят. Так, за огірки говорив, там теж. Скільки тунчик вийшов, зараз побачимо. Тунчик, тунчик, де у нас тунчик? Так, тунчик. По сім двадцять дев'ять був по півтора злотих. Вийшла у нас скидка. На кожній банці три злотих. Ось такі то у нас закупи.
Подивимося, може ще щось сьогодні познімаємо. І будемо, напевно, монтувати відео якось тоді докупи. Закупи того тижня вийшли у нас вісімдесят злотих, там без пів злотувки. На сто тридцять злотих на тиждень вийшло. Ось таке, типу багато продуктів щось там того тижня лишилось. Нема резону дуже багато накуповувати. Останнім часом в Бедронці щораз дорожче і дорожче стає. Треба, певно, вже буде якось в інших магазинах шукати якесь, або Lidl ще підключати, або ще щось. Ну, там дуже багато мало береш, а ціни досить високі в них. Ось таке то. Забув ще показати головну покупку. Ось таку штучку купили. Планшет називається. <laughs> Подарок на день народження. Побачимо. Ким, як Медіа Експерт купляли змо. шістдесят чотири гіга має, чотири раму, Full H D, той і на тринадцятому Android. Ось такий подарок на день народження купили. Так, сьогодні на вечерю у нас буде підливка, як завжди. І картопля. Три картоплі великі, але стільки багато з них вийшло. З цих картоплів. Тут у нас стірка летить, треба буде ще повивішувати. Приборку сьогодні треба зробити. Чистку в хаті. Мусимо кожного дня мити, аби не запустити хатку. Ось таке то у нас. Ось така вечеря сьогодні у нас. Картопля з підливою, з огірочками. Огірочки в якійсь такій дивній маринаді. Така у нас вечеря. Я вже картоплі трохи переборщив. Там вже у нас тут не видно. Може, через то вікно буде видно. Там одяг вон видно. Сушиться у нас, прання зроблене. Так що можна тепер відпочивати. А, відпочивати. Ще моє підлогу помити. І можна відпочивати. Всім до побачення. На цьому відео своє будемо закінчувати. То що завтра знімемо, вже піде до наступного відео. Просьба людей підписатись, хоча в мене так мало глядачів, <laughs> нема дуже кому підписуватись, але тим, хто дивиться, просьба підписатись, підтримати мій канал. До побачення. Дякую всім за перегляд.